Доброго ранку, ведучі підйому Ягор та Світлана. Мене звати Ярослава, проживаю в невеличкому містечку Зіньків Полтавської області. Я дуже люблю свій край і навіть з дитинства ним цікавлюся. Я хочу вам розповісти, що перший раз було згадано про місто Зіньків у 1608 році. Чому саме Зіньків названо? Тому що в одного гетьмана був собі славний кінь під назвою Зінік. І одного разу, коли наступали татари, всі знали, що бій неминучий. Навчався бій. На гетьмана напав татар, ледве його не вбив, але на поміч прибіг кінь, який захистив гетьмана своїм тілом. І отже, кінь, так би мовити, віддав своє життя за іншого. І наші козаки перемогли, але гетьман не хотів залишити таке байдужим. Тому він сказав, даже приказав, щоб наше містечко назвали Зіньків на честь цього коня, який захистив його. І як ви думаєте насчет цього приводу? Я надіюся, що ви мені повірили, тому що це неправда.